Кожна людина знаходиться у своїй інформаційній бульбашці. Персоналізований пошук формує коло наших уподобань та надалі рекомендує повідомлення, які будуть цікавими конкретній особі. Медіа цим користуються, тож досить часто повідомлення мають прихований зміст та покликані впливати на аудиторію на підсвідомому рівні. Як орієнтуватися в інформаційному просторі, дізнаєшся після перегляду відео. Інформація – надані кимось чи здобуті самостійно відомості про осіб, предмети, факти, події, явища тощо. І збирати, опрацьовувати, передавати її – це одне з основних прав людини. Проте є важливим отримання не просто інформації, а нової і достовірної. Відображати дійсність – основне завдання масової інформації, адже у двадцять першому столітті саме вона є основним ресурсом людства. Тож зміст повідомлень залежить від об'єктивної реальності та від того, на яку аудиторію спрямована комунікація. Будь-який медіапродукт відбиває не реальний світ, а деякі суб'єктивні, ретельно відібрані уявлення про нього. Візьмемо для прикладу шафу. Один канал зробить акцент на тому, що вона зроблена з екологічних матеріалів. Другий – на її функціональності. Третій розповість докладно про колір та розмір. Повідомлення навіть не суперечитимуть одне одному, але аудиторії подають інформацію так, щоб сформувати уявлення про навколишнє середовище та особисте ставлення до того, що відбувається. Проте, зосередившись на тій самій шафі, ми не зауважуємо інших суттєвих моментів. Наприклад, тріщина на стіні. Зараз її не видно, але це не означає, що тріщини не існує. Так медіа відволікають увагу аудиторії від певних подій. Дослідження показують, що навіть просто подання інформації без коментарів свідомо чи несвідомо впливає на людину. Наприклад, коли йдеться про успішних жінок, наголошують на їхньому зовнішньому вигляді або на сімейній ролі. Цими днями принцеса Вельська із сім'єю була на чоловічому фіналі Вімблдонського тенісного турніру в Лондоні. На публіці Кейт з'явилася в ідеальній зеленій сукні відомого бренду. Натомість, коли йдеться про чоловіків, то зосереджуються на їхніх діях чи словах. Британський принц Вільям здійснив неоголошену поїздку до Польщі, де зустрівся з британськими та польськими військовими, дислокованими поблизу кордону з Україною. Так медіа поширюють гендерні стереотипи. Гендерні стереотипи – сформовані культурою та розповсюджені в ній узагальнені переконання про те, якими є люди різних статей і як вони поводяться.
Поглянь на зображення та визнач, які стереотипи вони поширюють. У суспільстві поширена ідея, що приготування їжі – це суто жіноча справа. Але це лише стереотип. Також стереотипним є розподіл ролей у сім'ї. Чоловік-годувальник, він має більше заробляти. Жінка – берегиня домашнього вогнища. Обидва партнери є рівноправними. Розподіл обов'язків – справа кожної родини. Суспільство вимагає від чоловіків бути сильними. З дитинства хлопцям наголошують – чоловіки не плачуть. Але це може мати погані наслідки, адже стримувати емоції шкідливо для здоров'я. Прихований зміст інформації впливає на підсвідомість людини. У різноманітних медіа можна знайти замовні матеріали, які подають під виглядом звичайних новин, авторських текстів, аналітики. Подібні повідомлення називають сленговим словом «джинса». Це може бути прихована, без чітких позначок, реклама або антиреклама продукту, послуг певної компанії, політичних діячів або діячок партії. Ознаки замовних матеріалів. Схожі повідомлення почали з'являтися на різних платформах новин одночасно. Часто це свідчить про поширення інформації, оплаченої прес-службою компанії. Безпідставне зосередження лише на позитивних або негативних характеристиках певного товару. Матеріали містять елементи, які сприяють реалізації товарів, робіт, послуг. Згадується лише одна торговельна марка, описується проблема, а її вирішення пов'язане з певним брендом. Матеріал не має інформаційного приводу. Йдеться про нагороди, перемоги в бізнес-рейтингах чи конкурсах або про успіхи бренду, підприємства у благодійності. Визнач матеріали, які містять приховану рекламу. Приховану рекламу містять два повідомлення. Депутат від партії «Слово» особисто привіз гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Люди людям» у селище Вишневе Харківської області. Та цей застосунок дозволяє придбати в аптеках за зниженими цінами ліки під замовлення. Із появою соцмереж кожен формує власну інформаційну бульбашку. Явище інтелектуальної ізоляції спричинене результатами персоналізованого пошуку. Алгоритми вебсайту, спираючись на наші інтереси та вподобання, вибірково допускають, яка інформація є для нас цікавою. Тобто складається коло інтересів, із яким буде взаємодіяти конкретна людина. Спочатку користувач формує свою стрічку, а потім стрічка формує користувача.
Наприклад, якщо постійно ставити вподобайки котикам та оглядам на нові книжки, то подібні дописи будуть вам пропонуватися і надалі. Перебування в такій бульбашці є небезпечним, оскільки, споживаючи постійно певну інформацію, ми важко сприймаємо протилежну думку. Може здаватися, що всі навколо також захоплюються книжками, але ж багато людей зовсім не читає. Про котиків так не скажемо. Котики подобаються всім, у кого є серце. Як вирватися з такої бульбашки? Перевір свої облікові записи в соцмережах. Різноманітні застосунки збирають інформацію про користувачів. Це можна заборонити в налаштуваннях. Також необхідно очищувати дані кукі. Кукі – невеликі текстові файли, які зберігають інформацію про попередні дії на сайтах. Якщо ти не вводиш паролю, заходячи в обліковий запис своєї сторінки, саме кукі зберігають дані. Так само ці файли запам'ятовують твої вподобання, товари, які було додано до кошика або переглянуто на сайті, ай пі-адреси та місце знаходження користувача тощо. Стеж за якісними ЗМІ. Підпишися на кілька платформ, медіа чи особистих профілів, що суперечать твоїм поглядам. Шукай альтернативні джерела інформації. Спілкуйся наживо та розширюй коло спілкування. Навчися розрізняти фейки та маніпуляції, а також відокремлюй факти від суджень. Пригадай, як це зробити, переглянувши наше відео. Запам'ятай: інформація – надані кимось чи здобуті самостійно відомості про осіб, предмети, факти, події, явища тощо. Медіа подають інформацію так, щоб сформувати уявлення аудиторії про навколишнє середовище та особисте ставлення до того, що відбувається. Навіть просто подання інформації без коментарів свідомо чи несвідомо впливає на людину. Прихований зміст повідомлення впливає на підсвідомість. Джинса – замовні матеріали, які подають під виглядом звичайних новин, авторських текстів, аналітики. Це прихована реклама чи антиреклама продукту, послуг, політичних діячів або діячок. Інформаційна бульбашка – явище інтелектуальної ізоляції, спричинене результатами персоналізованого пошуку. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!